Тудун, тудун, друзі, всім привіт! Куди йдемо ми з п'яточком? Великий, великий, як він там каже, секрет. От. Ні, на кухню ми з вами йдемо, тому що тут освітлення краще, а там темніше. Привіт-привіт всім! Ну що, я вже сьогодні вдома, як ви знаєте, я вчора про це казала, що я вчора приїхала, відпочивала з дороги, показала вам то відео, як я їхала. А сьогодні будемо займатися хатніми справами, домашніми ділами, тому що приїхала начебто чисто. Кажу, Владік, ти прибирав? Він каже, ну, пилососив. Кажу, а поли ти мив? Кажу, Тань, мене толком вдома не було. Кажу, де ти був? Він каже, та все нормально, я знаю, де був. Е, але ж знаєте, коли тиждень не миються поли, як... Ні, воно чисто, тут без ніякого, але м- освіжити треба. І зараз помию поли і будемо разом з вами щось готувати. Що буду готувати, я подумаю, поки я буду мити поли. Так, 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 так. О, мама дорогая, що робити? Що робити? Кажу, Влад, що готувати? А він же ж дивився мої відео, коли я в Києві була. Сумував, так-так. Каже, ти Каті пічонку жарила, на жаль, пічонку я купив. Кажу, добре. Е, що я ще, що я ще? Господі, я, знаєте, сьогодні на кухні, зараз покажу, яка. Отака. У-у-у. Не знаєш, за що хвататися. Горох замочила, зараз хочу супчик гороховий зварити. Кави попила вже. Без кави нічого не починаю. Яблука. Я коли уїжджала, купувала яблука. Ну, я ще не думала тоді, що я поїду, я купила яблуки, і потім я дізналася, що я їду до Києва. Я приїжджаю, він яблуки, кажу, чи ти яблуки не їв? Він показує, я два з'їв. Кажу, ну молодець, а їм. Ну, зараз вони такі, знаєте, ну, тут є, ну вони вже так нормальні, але, але не нормальні. <laughs> То якийсь пиріг зроблю. Так, в мене ще яйця є. О, три яйця є. Ту-дум! Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Щось такий настрій. Не зважаючи ні на що. Ось так. Яйця є. А, Владик усьо помідорки якісь купляв.
Ну, такі, не знаю, де. Ну, аромат помідорок йде. Ну, вони такі, знаєте, як ух, як сталь. Тому зараз будемо щось готувати. Ви скучили за моєю кухнею? М? А я ні. <laughs> Так, дома і настрій краще. Зараз покажу, що Катюня Владіку передавала. Це, пам'ятаєте, я вам казала, що у нас був сніданок, отож і так далі. І я пішла додому, а Катя ж поїхала десь там в пригороді Києва, теж таке було. І там видавали такий попкорн. Я з ним їхала отак от. Ну, тут кришечка, все закрито. І на перегляд видавали, що такий попкорн. О, різні смаки. Катя привезла додому карамель і солоний. І каже, карамель я собі залишу, а це папі. Добре? Я кажу, добре. І я, щоб його не, я в електричкою <laughs> отак з попкорном їхала. Відкрию, поїм трошки. Я таке не люблю. Воно, воно не вкусне. Воно не добре. А. <laughs> Ні, прикольне. Ладно, папі так папі. Прийде, тато буде їсти. <laughs> Ну що, будемо готувати, хоч не хоч, а надо. Ні, хочу, чи не хочу. Так, почала готувати і хочеться <clears throat> казати якісь такі, знаєте, нецензурні слова. <laughs> Ні, я не про те. Там поставила горох, відварюється, тут печіночка жариться. Але ще не про це. Я вже декілька разів витираю, вже прикрутила. Чого воно оце так о, стріляється, печінка? Я у Катюні жарила, та хоч би що де було. Чи відмовлятися від, від цієї газової плити і таку же купувати, як Катюня, оце як у Катюні. Не знаю. Ну, оце щось, еда, раз, пішла, протерла. Бо не хочеться, щоб воно ж, знаєте, жариться і щоб воно так висихало, коли жариться. І тільки до неї, вона джух, та що таке? Хай Бог, невже це залежить від того, яка плита? Так, порізала лучок уже, болгарський перчик, спеції приготувала. Це мені для печіночки. Чесничок, перчик молотий. І замість солі буду класти у цю штуку.
Так, зараз лучок трішки піджариться. Та печінка вона смажиться дуже швидко. А, ще трошки болгарського перчика попало. Це на суп порізала. Так, а ще мені потрібна що? Правильна морква. А я про неї вже забула. Тон-тон-тон-тон. Привіт, морква. Іди сюди. Але ж це багато буде, я зараз половинку візьму. Це мені на супчик треба буде. А це іде далі. Та-дам-та-дам, тарам-там-там. У, па-пам. Баба, привіт, ти чого падаєш? От то ще. А ви на, коли на кухні ви розмовляєте чи сама з собою, чи ні? А ні, я ж з вами розмовляю. <laughs> Хе-хе, викрутилася тітка. Так. От я не знаю, як хто, а у нас люблять, щоб печінка була, з, щоб побільше, побільше лука було. І в кінці я буду трошки сливочного масла додавати, такий, щоб вкус сливочний був. Ну, мені це не подобається. Знаєте, коли ти так привикаєш, а до такого щось доброго ти швидко привикаєш. Це стою і думаю, що мені робити з цією плитою? І жалко викидати, і, і отак от тертися з нею. Ні, на відео воно чисто, я ж протерла, звичайно. Так, виправляємося. Вершкове масло додала, ну, такий трошки кусочок. Вершкове масло. Додала спеції у цю приправу, додала замість сілі буде, бо вона з сіллю йде. І такий цікавий колір. Жовтенький. Це вже майже готово. Так, печіночка хай трошки пропариться, вже майже готова. А зараз супчик уже теж доварюється. Картоплю тільки що кинула. Отак уже. І потім ще вершкове масло, зелень. Ну і супчик готов. А до печіночки, мабуть, я, знаєте що, вау, картопляне пюре зроблю.
Так, поки там доварюється, дожарюється, начистила картоплю вже на пюре. І зараз буду пиріг робити. Ну, я його роблю з того, що є. Ну, я взяла яблучка, е, три яйця, три яблука, три яйця, ванільний сахарок, два пакетика. Ну, це сахар, ми любимо, коли є ванілька. Цукор потрібен, борошно, сода, оцет. Все. А, думаю, що я хотіла вам показати. Е, скільки в мене формочок не було. <laughs> Оце в мене формочка для тортів, там туди-сюди. Це, покажу, це чугунна сковорідка, усього більше діаметр, але ж я не пам'ятаю, а ось менше. І тут в мене тільки для випічки. Що треба, я тут все запікаю, тому вирішила вам показати. Ой, тільки я вас благаю, не питайте мене рецепт. <laughs> Ну, я взяла три яйця, щепотку солі. Соль вона дає, вона посилює вкус. Сахар, зараз оце все взбиваю, але я буду далі збивати, тому що... І вирішила трошки молочка ще додати, я ще не додавала, щоб, знаєте, пиріг як був, як його ще називають, чи заливний, чи що, з того, що є, дівчата. І скільки сахару, наприклад, я так от попробую. Угу, нормально, значить, нормально, достатньо його буде. Все якось, знаєте, так, інтуїтивно я роблю, ви і так це краще мене все можете робити. Я тільки вас надихаю на те, щоб ви готували для своїх родних, близьких з таким гарним настроєм. І якщо ви не знаєте, що приготувати, я просто цим ділюся. А такі точні в грамах, і що там, як, сама не знаю, кажу чесно. Ну ось, я десь ложки дві столових додала молочка, щоб сахар краще розчинився. І муки. Тут уже з мукою таке, щоб рідке тісто було. Ну, треба ще муки, я так дивлюсь. А може і не треба. Все так інтуїтивно. Ні, ще трошки муки. Все на глаз, все на глаз. <laughs> Як Владік колись казав, якби не в глаз. Тін-тін. Та, ото хватить. А потім соду, а може соду і не надо. Та ні, надо, хай, хай буде.
Зараз робила, згадала Лора, як вона мені написала: Таня, пергамент треба пом'яти перед тим, як класти. Ви думаєте, я цього не знала? Знала, ну тоді, коли це було давно. А зараз я Лору згадала, як вона написала. Не мастила нічим. Порізала яблучка, ну, як порізала, так і молодець. Зараз буду заливати його тістом. Це як залівне щось таке, да? Таке сяке. Я думаю, що їсти ж можна буде, так? І поставлю у духовочку. Так, поставила в духовочку, забула, що в мене ще суп вариться. <laughs> Взяла зелень, масличка, вершкове. Не пам'ятаю, я його клала чи ні раніше. Ну, ладно. Маслом кашу не спортиш, так? Ну, все, супчик готовий. Так, ну що, пюрешечка моя доварюється. Ау, гаряче. Що там наш пиріг? А він же майже готовий. <laughs> Це той випадок, коли не те, що майже готовий, а <laughs> і ще б трохи згорів би. Та ні, нормально. Я там відповідала на коментарі і трошки загуляла. Таня щас остигне. Буду доставати його. Ну, готовий уж точно. Ну, ще гарячий. З пергаментної бумаги цієї класно знімається, мені сподобалося. Так, почала різати, думаю, треба ж разом з вами це робити. В мене майже час він був. Час і дві хвилини, ну це забагато. Треба п'ятдесят хвилин і буде достатньо. Нормально. Ну, гарячий, бачите, <laughs> пар іде, хай трошки остигне. п'ятдесят хвилин достатньо, а Таня час і дві хвилини. М-м. І ще такий теплий, але ж хочу скуштувати. М. Смачний, за сахаром все. Класний. Головне, що, що він не згорів. <laughs> Ні, нормальний вийшов. Вкусний. М. Яблучка гарячі дуже, але такий смачний. Ось таким я сьогодні займалася. Що ви там сьогодні готували, пишіть. Я буду доїдати цей кусочок. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Дякую вам за те, що ви є. І бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.